Ти казав, звідки такий запах? Бачиш, з поїздов, пої- поїздов такий запах.
Да,
Маневровий збирає, комплектує вантажний потяг. Алексуня, ти бачиш, що він комплектує потяг і якийсь поїде в сторону Львова або там в сторону.
Що, мам?
Кажу, маневровий, бач, комплектує, збирає потяг.
Вантажний?
Да, і потім голова потяга В Л вісімдесят приїде, зацепить і потягне куди там, в сторону Львова, в сторону Сарн, куди там ще можна поїхати, да?
Звичайно. Звичайно. І Волинь.
Да. Такі доволі довгі, бачиш, різні всякі такі у нього, да? І контейнери, і сипучі, да, для зерна.
Контейнери є. Де це зерно?
Зел- Зелений ось, бачиш. Оце Інтерсіті прибуває.
Ні, не
А, це, це ремонтний, да? Аж злякав голубів.
Два. Два. Два.
Да, вони сьогодні ремонтують, да? Стільки багато привіт сказали один одному. Бачиш, як він посигналив?